Певне, акули розповіли і маржам, який це паскудний російський народ. Какані штокають, акають і какають. Відчайдушна моржиха в північно людовитому океані своїми іклами пробила надувний човен російської експедиції і мало не взяла росіян, не всадила росіян дупою на свій бивень. <Слух> Билл Не, Нифига Смотрите Не, не ушла Сволочь Нифига